Друзі, вітаю! Мене звати Владислав, я представник компанії Vartex, і сьогодні хотів би розповісти вам про наше потужне рішення проти FPV-дронів. Це Mamai 100. Він може виглядати ось так, з ось таким захистом та кріпленням, або просто з захистом кулера. Також важливе уточнення, він може бути з антенами типу стакан або колінарними палками. Перейдемо до характеристик пристрою Mamai 100. Він у нас закриває діапазон частот від 700 до 1020. Пристрій Mamai 100 LOW перекриває діапазон частот від 400 до 600. На пристрої у нас представлено два роз'єма під антенну N-Type, система активного охолодження, захист системи охолодження, вхід живлення та кнопка ввімкнення. В комплект поставки в нас входить сам пристрій, антени до нього. Це можуть бути як колінарні палки, так і антени типу стакан. Щодо антен, вони можуть відрізнятися пружиною, довжиною або шириною, в залежності від партії, але при цьому бути однаковими за характеристиками. Кабель живлення, на якому представлені роз'єми XT60 та GX16 2-пін. Акумулятор та зарядний пристрій. Дякую за увагу!